До речі, ми знову ж таки
Статистика – особливість, зайнятість молоді. Цього і не лише стосувалась доповідь Олександра Дзиги на засіданні обласної координаційної ради з питань молодіжної політики. Заступник міського голови повідомив, що у нашому місті проживає вісімнадцять тисяч осіб від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Найбільше вони зайняті у сфері торгівлі, медицини і культури. Є можливість влаштування на високооплачувані робітничі спеціальності, проте таких фахівців не вистачає.
ми сьогодні готові брати на роботу молодих людей робітничих спеціальностей, слюсарі, токарі, зварювальники. Ну, всі в нас хочуть бути юристами, менеджерами, фінансистами, банкірами. Хоча і заробітну плату пропонують вісім-десять тисяч. Для міста Коростеня це, я вважаю, нормальна цифра.
Покоління, народжене наприкінці вісімдесятих і до наших днів, Олександр Дзига назвав унікальним, яке має зовсім інші підходи до життя та цінності. Ілюструють це результати соціологічних досліджень, які проводили в нашому місті.
Саме перше, це їх стоїть здоров'я на першому місці, на другому там сім'я, діти, на четвертому матеріальний добробут, хороша робота аж на п'ятому місці. Тобто, бачите, оце покоління Y.
Прозвучала і інформація стосовно охорони здоров'я. Більшість хвороб у коростенців, за словами доповідаючого, вроджені.
Ну, коли кожна четверта жінка в стані вагітності курить, то це вже про щось говорить. Це хвороби, е, пов'язані з психікою і нервові хвороби. Раніше цього не було.
Приємно вразила представників Координаційної ради області інформація про те, як у Коростені організовується дозвілля молоді, успіхи у творчих конкурсах та спортивних змаганнях, плідна співпраця міської влади з підприємцями, яскравий приклад – поява у місті п'ятьох сучасних спортмайданчиків.
Сьогодні нарікання, наприклад, молодих людей, будь-яких молодих людей, що немає де займатися спортом, все, відпало. Було б тільки бажання. Тут нам зараз потрібно в цьому напрямку працювати, щоб їх затягнути на спортивні площадки, тому що доволі часто на тих тренажерах бабушки, яким там і дідушки, яким там під шістдесят або за шістдесят років займаються, а молодь де, десь в стороні.
Поцікавились присутні тим, як просувається у місті ситуація з відкриттям басейну, на відсутність якого найбільше нарікають молоді люди Коростеня. На що відповідь була така.
Є зараз перемовини, я думаю, що знову ж таки є спонсори, інвестори, і в шістнадцятому році у нас буде басейн.
Наприкінці зустрічі Олександр Дзига зауважив, що на рівні області відбувається несправедливе розподілення коштів на розвиток молодіжної політики. Практично вся сума лишається у Житомирі, але Коростень справляється і своїми силами. Присутні запропонували посприяти розвитку у Коростені пластунського руху. Ініціатива була охарактеризована цікавою і корисною. Також цього дня гості з області відвідали спортивні заклади міста та клініку «Дружню до молоді».